Володимире, розкажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя от з повномасштабним вторгненням? От, і я знаю, що от до ще повномасштабки відбулася подія у 2019 році, так, коли була автокатастрофа. Я думаю, що якщо у вас є сили поділитися своєю історією, як все відбулося і як ви пройшли цей період свого життя.
Було 2 травня, я поїхав, і я пам'ятаю, що це був перший клас моєї доньки. Я зраночку повозив її по лікарням, щоб там десь там лікарі подивились, оці всі профосмотр, все таке інше. І ми повинні були з донькою поїхати в Запоріжжя разом. У нас вже з того часу таки розпочався така наша традиція робити побачення. І я максимально створював якісь певні умови, да, щоб її кудись відвозити, щоб вона була чисто зі мною, дарувати якийсь подаруночок, говорити з нею про життя. Хтось може сказати, що в цьому віці діти нічого не розуміють. Я можу сказати, що діти розуміють ще, коли вони знаходяться, да, в утробі матері, і коли цей весь перинатальний процес відтворюється життя, дитина вже набуває певних знань від своїх батьків. Тому для мене було важливо надавати їй те, що в свій час я не мав. І я розумів, що багато-багато всього вона не буде робити тільки за того, що з нею є безпечні батьки. І, напевно, слава Богу, що вона зі мною не поїхала, бо тоді подзвонила дружина, сказала, що ще треба деякі аналізи здати. І я відвіз її в іншу лікарню, і там же дружина її забрала, і я поїхав. І, напевно, я був на такому місці, де було добре їхати, де було все добре. А в нашому регіоні біля моря є такі моменти, які, ну, якби так природні так і називаються, або смерчі на дорогах, або віхрі, або єврейські кучері, і як і на дорозі, так і в морі. Зміна температури і там певних таких моментів. В воді я це багато бачив, в парах багато бачив, але якось на собі я ніколи це, ну, якби не відчував. І я їхав, слухав класну музику, і в якийсь певний момент, в секунду, в мене починає оцей віхер, він влітає, мою машину починає крутити по дорозі.
Коли я хотів зупинитися, вона не зупинялась, і вона просто крутила. І потім я зрозумів, що мені по встрічній полосі може їхати, там було біля такого міста, Токмак називається, і там часто фури возять зерно в наш порт. Ось, і я розумів, що якщо зараз ця машина вилетить, то, ну, з мене нічого не залишиться. І я розумів, що треба її як-то зупинити. Це дуже швидко було, і хоча б вилетіти в квет. Він був такий десь під 3 метри вниз, і коли я вже вирулював, щоб там покласти машину, я побачив, що руки вже нема, вона вже просто лежала на коліна, і як з кофейного апарату так бризкала кров. І я однією рукою намагався як втримати, і, на жаль, не дуже втримав, я влетів на висоті в дерево. І коли я це все вже зупинилося, слава Богу, що не втратив свідомість, зміг вийти з авто, тобто вибити ногами, підняв свою руку і підвів її до плеча, не розуміючи, що її нема, але таке розуміння було, що просто я, напевно, її зламав. Ось, і я піднявся з цього кведу, піднявся якби з гори на дорогу і став на коліна. І я вже розумів, що, напевно, я себе так відчував, що, напевно, життя закінчується. Як потім вже лікарі, коли казали дружині, вони сказали так, що 60% крові він втратив, були дуже сильні удари по тілу, і вони їй так і сказали, що до ранку він не доживе. А потім, коли десь о 3-й годині я розкидав в палаті 7 чоловіків, вони сказали, він доживе, але буде вже невміняємим. Ось, ну, це не так страшно, <laughs> як не доживе. Ну, але на якомусь етапі я пережив таке певне свідчення, певну перебудову в собі, в духовному сенсі, в душевному, фізичному. І, напевно, таке повне довіру до того, що і розуміння до того, що я не можу змінювати світ саме як людина, саме як своїми можливостями, бо певний час я дуже сильно, ну, якби думав, що сила – це дуже гарно. Зазвичай я їй ніколи не користувався, зазвичай я робив це все заради когось, але на якомусь етапі я це розумів, І тоді, коли я пережив це все, я дуже швидко почав відновлюватись, дуже швидко. Мій лікар сказав так, що, каже, ти народився в рубахі з одним рукавом, але, типу, що цей рукав, ну, от його просто якби не було. Коли був консиліум лікарів, там був один військовий лікар, він казав, я бачив багато різних травм і знав, що саме твоя травма, ну, вона була якби аналогічна тим травмам, при яких люди не виживають. Але дуже часто люди помиляються, і для мене це став мій такий новий початок життя, але багато людей, напевно, думали і говорили мені, ти як людина віруюча, ти як людина світла, ти як людина, яка несла справедливість. У багатьох було питання, чому так? І в мене було питання, я казав, Боже, чому я? За що мені? Я це не робив, це не робив, тут був такий, тут такий. Да, можливо, звичайно, я не ідеальний, але ти же бачив мене. Я завжди заступався за твоє діло і завжди віддавав своє життя за це. На що я не чув відповідь. І через деякий час я почав запитувати, для чого. Тобто, як психолог, як віруюча людина, маючи теологічну освіту, психологічну освіту, певний досвід, розочарувань, сил, підйомів, багатьох різних аспектів, я все одно не мав певного розуміння, що мені робити, як мені жити, як мене себе приймати, як на себе дивитися. Бо до цього, там, умовно, я дивився на себе, сильний чоловік, там, готувався до великих змагань, за ними йшла велика кількість дітей, хлопці завжди казали, ти для нас як батько, як опора, як людина, на яку ми можемо дивитися. Там дівчата казали, там, ми би хотіли такого чоловіка в майбутньому. Але одне із таких моментів також моя донька, мені дуже сильно сподобалось, коли вона мені ще до травми говорила, ну, коли я піднімав ці стандарти, вона мені говорила, типу, папа, я би хотіла такого чоловіка, як ти. І я прийшов до цього питання через певний час, я кажу, донечка, а якщо би твій чоловік пережив певні втрати, втратив, як я, кінцівку або ще щось, чи кохала ти би його, чи могла би ти за нього вийти заміж? І вона мені каже, пап, ну якщо можна, До свадьби, щоб все в нього було. А якщо після свадьби що станеться, ти ж нас любиш, ти ж нас не покинув, то і я його не покину. І оцей приклад, я розумію, що він не може бути просто так. Це всі часи, які ми були разом і є разом. І багато є про що про це говорити, але дійсно те, що сьогодні переживають люди, переживши травмуючу подію через наслідок війни, безпосередньо військові, які пережили це на війні, виконуючи бойові завдання. Є багато, ну, можна дійсно класифікувати різні періоди, різні ситуації. Да, бо ми розуміємо, певна ситуація, коли людина здійснює бойове завдання, розуміючи, що щось може бути, інша людина спить вночі і прилітає шахед, або ще щось, або як історії, коли дитинку закриває мати, а мати закриває батько, і мати, і батько помирають, а у дитинки відриває руку. І да, на певному періоді дитинка зростає, вона сприймає і розуміє в певному безпечному середовищі і виходить з цього кризової ситуації потрохи-потрохи. Одне діло – це коли так, а інше діло – це коли люди цього не мають ресурсів. І ми розуміємо, що певні наслідки, якщо ми подивимось в історію умовної тої там В'єтнамської війни, да, по сьогоднішній час люди реабілітуються, які ще живі. Але час пройшов достатньо великий. І це в державі, яка називається Америка. Да, тобто держава США, яка має все для того, да, щоб люди з різними можливостями, люди з інвалідністю могли жити якісно один з одним. Тобто питання інтеграції навіть не стоїть. Все, ти можеш жити, ти можеш створювати там бізнес, і ти можеш створювати родини. Тобто нема розуміння того, що ти якийсь не такий. Да? Тобто це все настільки знижено до такого, напевно, ну, дуже якісного розуміння, що перш за все стоїть розуміння, що передо мною знаходиться людина. Тому, звичайно, це все на певному етапі, плюс те, що я цим займався, відновленням діток з інвалідністю, я розумів, що на мені тепер також цей штамп, і що я вже не така людина, яка була. І я собі тоді так і прописав шлях, я так і назвав свою і певний період, певний крок, я його назвав «Шлях чемпіона закінчився, завершився». Це було моє резюме саме цієї ситуації. Але я шукав шукав. Я був 1,5 місяця на відновленні, тільки 1,5 місяця, і я шукав цю відповідь. І хочу сказати, що я її знайшов десь тільки через 3 роки. Тобто я відповідав собі на багато моментів, але все одно аспект прийняття, що б сьогодні люди не говорили, але це важкий, це титанічний така практика, коли людина вчиться приймати свої можливості, своє тіло, свою, можливо, вже подальшу історію життя і багато-багато всього. Тому я також вчився приймати. І сьогодні, напевно, коли ти проходиш цей етап або пройшов цей етап, да, я можу з дійсністю сказати, що я людина з інвалідністю, але я щаслива людина. Я не втратив сил, а навпаки став ще сильнішим. Я не втратив душевності, людності, навпаки, став ще більше да, розуміти це питання. Да, на якомусь етапі Росія в нас забрала наш дім, наші можливості, які ми мали, наші певні ресурси, які ми мали. Але я вірю, що як тоді Бог нам давав ці можливості, так і сьогодні Він нам буде давати і дає, да, безпосередньо. І якщо переходячи в це питання, то, звичайно, як більшість людей, напевно, вони знаходились в такому вакуумі. Тобто, з однієї сторони, ми розуміли, що це таке, з іншої сторони, ми не хотіли вірити в це. І така фрустрація відчуттів, якби умовно ми живемо по різні сторони наших реальностей. Тут війна, тут я не хочу, тут війна, тут мені здається, що ні, все нормально. Але водночас ми почали розуміти, що це ненормально, і десь через певний час, але і до сьогоднішнього часу десь приходить це розуміння, що щось воно не те, бо, напевно, я сьогодні це додам, що, напевно, на мій погляд, і як Кублер-Росс казала в контексті горювання і прийняття, що це може зрозуміти людина, яка або пережила щось подібне, да, або ну, дуже-дуже емпатична. І мені здається, що якась певна частина України, вона не розуміє, що пережила інша певна частина України, чому вони себе так ведуть, чому да, певні історії вони якби виходять за ті чи інші там, простір можливостей людини, або чому вона не може, або може, то я скажу про себе, що дійсно я багато накладав зусиль стосовно того, щоб передивитися. Але коли, як я кажу, що коли ти розумієш, хто ти є, коли ти розумієш, що так, певні ситуації є, да, ворог може сьогодні забрати. І ми розуміємо, що найцінніше воно все ж таки залишається ціна життя, ціна близьких людей. І коли я пам'ятаю, ми вже робили цю операцію вивозу з Бердянська моїх близьких, всіх родини. Я пам'ятаю, мені багато людей казали, в тебе залишилось то, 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 скільки ти працював, скільки цей там, ну, тобто, і воно йшло все вгору. Тут ти пережив ці втрати. Я кажу, знаєш, да, на певному етапі я втратив багато, але найцінніше, найголовніше воно зі мною. Все інше, я вірю, я або діти, або ну, якось ми це зможемо відбудувати. Якщо це фізично, не фізично, ми це зможемо відтворити.